У цьому випуску ми розпочинаємо серію сюжетів про кабінети членів Президії Верховної Ради. І сьогодні побуваємо Оксани Сироїд, першої жінки віце-спікера, і подивимося, чи змінювала вона інтер'єр після попередників. Кабінет її знаходиться на третьому поверсі, саме туди ми і йдемо.
Добрий день.
Це єдине, що насправді тут змінилося, це тут додалася оця полиця книжкова з моїми книжками, mm-hmm. такими професійними. І ця картина. Це картина Влади Ралко, mm-hmm. сучасної української художниці. Вона написана влітку минулого року, восени насправді, у дві тисячі чотирнадцятому році, вже під час війни. І, ну, власне, от вона символізує ту епоху, яка, на жаль, ніяк не хоче від нас піти.
Як ви уживаєтеся з цією атмосферою цього кабінету, з цією історією?
Ну, я до цього ставлюся так, знаєте, з гумором. Я кажу, що, можливо, я якраз є для того, щоб тут карму тут почистити в цьому <laughs> кабінеті. Це не те, на чому я вчилася. Та частина є... Це не написана моя дисертація.
Не написано.
Та я мала намір зробити дисертацію а, стосовно тлумачення Конституції.
Угу.
От.
А плануєте дописати дисертацію, як, як з нею?
Я думаю, що вже, мабуть, в наступному житті неможливо поєднувати політичну діяльність і наукову. Це нереально, тому що постраждає і одне, і інше. Там є, була кімната відпочинку от за цими дверима. Я її переобладнала у кімнат, кабінет для своїх помічників. І, так, і, і через це вона, весь цей кабінет отримав зовсім інший е, дух, я б сказала так.
Можемо подивитися? Угу.
Тому що тепер тут є люди живі.
Добрий день.
Так.
Ага.
Тут є двоє помічників моїх, працюють. От.
А, а туди, туди ще, ще там, да?
Друге. А там є, так, там є туалет а, і о, вмивальник.
Ага. А, тобто у вас окремий, та, тут виходить?
Так. Ну, це в таких кабінетах воно було переобладнано.
Угу.
Ну, в такий спосіб було обладнано, хоча тут було досить такий.
Золотого туалету немає, так? А тут кімната відпочинку як раніше була оформлена?
А тут стояв отакий от диван з шкіри молодого дермантину і два таких крісла. І вона була така сумна і порожня. От. Тепер вона жива.
Це ваша шафа, ви поставили, та?
Так, так.
Тобто її не було тут?
Ні, тут не було... Мені сказали, що я перша, хто потребувати, потребує книжок на цьому місці.
Книжковий стелаж.
Я раніше досить багато читала і писала багато, і зараз сумую за тим, що крім законів я нічого не пишу. І На жаль, крім законів нічого не читаю. Там стоять ще книжечки не освоєні, я все на них дивлюся із мрією.
У вас ще телевізор стоїть. Чи ви дивитесь його взагалі, чи яка у вас перша кнопка, наприклад, що ви дивитесь?
Я взагалі не сприймаю телевізор як mm-hmm. е, комунікаційний засіб, тобто я його включаю тільки тоді, коли, наприклад, я тут маю зустріч, і щоб не пропустити, коли розпочинається сесійне засідання, щоб встигнути збігти донизу.
Mm.
Або та, телеканал Рада, або ж тут є ще виведені камери, щоб подивитися, що робиться на вулиці.
Тобто телеканал Рада у вас, так? Угу.
Це, наприклад, коли є якісь масові зібрання, от, то щоб, щоб розуміти, можливо, треба там виведені, так.
Мітинги, так? У вас тут є, так? Можна подивитися? Угу.
Стаціонарний телефон міський зі швидкими викликами працівників, власне, секретаріату, які тут працюють.
Угу. Можете, може пройти ближче. Та, а це президент.
Тут є, це є прямі зв'язки, так, з прем'єром, президентом.
Прем'єру.
Це є міжміський зв'язок, це є так звані сотки і двохсотки. Тобто це є просто урядовий зв'язок, так званий. Він просто закритий. Але, ви знаєте, сьогодні в еру мобільного зв'язку, я думаю, що більшість все одно, ну, в всякому разі, я користуюся переважно, та інколи тільки коли треба там когось специфічно знайти, і кого ти не знаєш мобільний телефон, а там з керівників.
Мобільним телефоном, так?
Ти можеш, знаєш, ти можеш дотягнутися через ці телефони. Але так це радше одноразове.
Так, а ці, ці вам дзвонили телефони, от там прем'єра, президента?
З прем'єрським я користуюся часом, але ну, переважно це все одно через приймальню, але інколи доводиться.
Угу. Угу. Ви є перша жінка, віце-спікер України. Що тут от в вашому кабінеті від жінки, скажімо так?
Та що тут? Тут є все для роботи, це ж кабінет, це ж не будуар.
Угу.
Тут може бути тільки те, що потрібно для роботи.
Тобто фотографії рідних там, наприклад, чи...
Ні, от в мене є тільки невеличка іконка, яку мені подарували в моєму рідному місті, коли я недавно приїжджала.
Угу.
Це є нашого, з нашого собору монастиря. І це все.
Це подарунок чи...
Це, ні, це я взяла в користування з галереї.
Ага.
Це галерея, вон є червоне-чорне, галерея в Каневі. Це мої друзі, є власники цієї галереї. Ці чотири картини, вони мають різну, різні назви, так, але вони всі поєднані от Шевченком, тому що це писано в Каневі.
Різні назви.
Це також такий певний символізм. Це все під час війни написано, тому вона має такий трошки, я би сказала, застережний зміст.
Звичайно, треба створювати опір системі, та? Тому що ми тут ми прийшли, ми як досить чужорідне тіло для е, тих людей, які перебували в цих коридорах, в тих кабінетах тривалий час, і тут є це відчуття такого дискомфорту і взаємного тиску.
За ці сто п'ятдесят днів вже є статистика мережі «Опора», та, що прийняли сто п'ятнадцять закон, законів, і з них було дві третини порушено процедуру. Це така печальна статистика, як ви прокоментуєте ці цифри?
На жаль, це правда. Тобто, на жаль, так, на жаль, парламент сьогодні не має достатньо в собі, ну, впевненості, так, для того, щоб собі самим внутрішньо сказати: ні, ми будемо дотримуватися процедури. Тобто ми самі а, себе виправдовуємо, ми пояснюємо, що є якась там причина. От дуже часто можна почути причина – це війна, треба негайно щось приймати, бо війна. За таких обставин дуже важко внутрішньо протистояти. І не тільки внутрішньо, а й публічно сказати, що ой, я не буду за це голосувати, бо це порушує процедуру. Ви знаєте, коли на шальках стоїть з одного боку війна, а з другого боку процедура, що людина сприйме? Можливо, для того, щоб перемогти війні, нам і потрібно дуже ретельно і відповідально ставитися до своїх рішень. Може, в цьому полягає наша перемога?
Ну, але половина депутатів, вони є новими депутатами, вперше обраними.
Так, вони нові, але вони ніколи не бачили, як працює парламент, бо десять років парламенту не було. Останній раз парламент був, ну, якби мав певне таке стан гідності, та, це парламент другого-третього скликання, це до двотисячного року. А потім парламент перетворився на закрите акціонерне товариство, яке було зацементоване імперативним мандатом у дві тисячі четвертому році. І з того часу п'ять людей вирішували все. І фактично всі рішення приймалися за межами цих стін. І тут тільки приходили і ці рішення освячували депутати натисканням кнопок. І, тобто, якщо ви подумаєте, це десять років ми, вже ніхто не бачив нормального парламенту. Я його пам'ятаю, тому що я помічником сюди прийшла в дев'яносто шостому році. Я пам'ятаю ті часи, коли без позитивного висновку головного юридичного управління документ не попадав до залу. Він з комітету не виходив. Ні один комітет не відважувався випустити до залу документи, які не мав підтримки юристів. Розумієте? А ми вбили цю традицію, ми її знехтували, особливо парламент останнього скликання, це все було помножене на ноль. Тобто все, що було напрацьоване найкраще, воно було помножене на нуль. І ми сьогодні, на жаль, поки що не можемо вийти.
От щодо висновків комітетів, так само є статистика, що сімдесят п'ять відсотків законопроектів подані із запізненням висновків комітетів, і четверть їх взагалі не мають висновків комітетів.
Якщо порядок денний змінюється за ніч, так? Якщо за ніч з'являються законопроекти, які подані, наприклад, урядом чи президентом, А перед тим, уявіть собі, засідав, тиждень працювали депутати в комітетах, так? Вони підготували якийсь порядок денний, вони опрацювали, щось обговорили, вони запропонували це до порядку денного. І сподіваючись, що це буде розглянуто в залі. І тут вони приходять в зал, а в залі щось абсолютно інше. Те, чого вони не бачили, а ті рішення, які вони готували, їх немає. То це ж принизливо. Це ж принизливо для депутатів. І коли ми констатуємо сьогодні факт, що депутати не хочуть ходити на комітети і не хочуть е, приходити до залу, то це є наслідок того, що е, депутати є зневажені. Це питання до багатьох. Е, я думаю, що це питання і до е, президента, до глави держави. Е, я з величезною повагою ставлюся до президента.
У вас немає його портрету.
Ну, я не думаю, що Верховна Рада – це те місце, де би мав би обов'язково бути портрет глави держави. Але те, що президент визначає законопроект як невідкладний, це не означає, що його треба голосувати сьогодні. Це означає просто, що він повинен бути перший у черзі на розгляд. Але у черзі, відповідно до процедури. Те саме стосується уряду. Ну, якщо уряд вносить двадцять чотири законопроекти під час погоджувальної ради, очікуючи, що їх цього тижня розглянуть, ну це зневага до депутатів, тому що урядові законопроекти – це, як правило, законопроекти економічні, вони потребують ретельного розгляду, так, вони вивчення потребують. Це і запитання, безумовно, до апарату Верховної Ради. Формується порядок денний з порушенням самої процедури, тобто вони зневажають своїми діями також народних депутатів.
Чи ви не вважаєте, що пан Зайчук, який очолює апарат, так довго вже займає цю посаду, чи не час йому вже залишити?
Валентин Олександрович, безумовно, є дуже кваліфікована людина, та? Але зараз є інші виклики і інші потреби. І є, напевно, речі, які для нього, ну, йому вже важко сприймати, там, в силу якихось вікових, генераційних, та? Тобто це інше покоління, це якісь поколіннєві виклики, наприклад, як електронне врядування. Та? Навряд чи е, людині, яка настільки звикла до цього паперового документообігу і настільки вже є частиною цього, цього процесу, вона буде готова це стати лідером, та, у запровадженні електронного врядування тут у парламенті. І це є таких багато є прикладів, коли просто приходять нові покоління, і треба це сприймати спокійно. Тут це не є нічого, тут немає нічого особистісного, та, і особистого. І е, просто йому треба подякувати за те все, що було, що, що він зробив. І я думаю, що все-таки парламент повинен йти до того, щоб якби апарат модернізувати для того, щоб апарат відповідав тим викликам сучасного парламенту, які перед нами стоять. Тому що для того, щоб той парламент став сучасним, це не тільки депутати повинні змінитися, але й те, той апарат, та, який забезпечує функціонування парламенту, він також повинен бути зовсім інший.